Сьогодні трошки попрацювали. Ось що ми зробили. Тут така ось деревина гнила була, ми її зрізали і тальовкою ось цією підтягнули, бо шинка на, пил, на пилки трішки замаленька. Ось вирвали це. Ось яка пилка. О, і викопали ось ці кущі. Потім ми їх пересад... пересадимо. Трішки фрезернули отаким ось апаратом Husqvarna. Ось там. Потім перед цим я, звичайно, убрав тут бур'яни. Тут було багато бур'янів, це підрізали також. Тут були ці рослини посаджені, підрізали тут, тут, поубирали все, тут углубилися, тут буде зона для відпочинку. Ось тут деревинку підв'язали, кущі там це прибрали, ось каміння у відро склали. Там був пеньок, теж я його спиляв. Ось тут Ільо, Ільо. Wie geht's? Gut? Ja, Ільо, guter Hund. Ільо завжди з нами також. Ось таку працю ми сьогодні зробили. А завтра будемо вже робити далі. Ось землю сюди розпланували. Ось така на сьогодні праця. Поїхали за сто кілометрів від дому. Ось і тут, мабуть, ми будемо два або, мабуть, три дня. Все, усе. На цьому всім пока і до зустрічі в слідуючому відео.